І ніби сонечко світить яскравіше, бо в нашій залі зібралися такі чудові гості, господарі тепла і затишку в наших домівках, генератори гарного настрою, завдяки наполегливій праці яких є впевненість у завтрашнім дні мешканці міста Борисполя.
16 березня в актовій залі виконавчого комітету відбувся концерт з нагоди святкування Dnya komynalnika. Майже всі місця були зайняті. Мешканці міста та представники комунальних служб міста зібрались для отримання нагород. Першим привітання висловив міський голова Анатолій Федорчук. Мер згадав слова американського президента Джона Кеннеді.
Перше, те, що кожен споживач має право на безпеку. Друге, кожен споживач має право на вибір. Кожен споживач має право на інформацію. І кожен споживач має право бути почутим. Ось ці чотири принципи, по якому, в принципі, і живе наше сьогодні місто, і якому ви також підпорядковані. Натхнення, оптимізму і хай людська вдячність зігріває ваші щоденно серця і душі. Святом вас!
Далі глядачі могли насолодитись виступами вокальних та танцювальних колективів. Наступним подякувати комунальникам вийшов перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Я хочу подякувати всім нашим комунальним підприємствам, працівникам комунальних підприємств, керівникам комунальних підприємств, які провели ці всі роботи у осінньо-зимовий період.
Привітати працівників комунальної сфери прийшла і заступник міського голови Людмила Ковальова. Вона по-жіночому підійшла до справи. Спершу розповіла про нелегку роботу жінок, які працюють в комунальній сфері, а потім подякувала за їх роботу.
І найкращі вітання сьогодні. І найкращі вітання сьогодні в вашу адресу. Хай завжди у вас буде добро, затишок, здоров'я і благополуччя в ваших родинах. Велике вам спасибі.
Головний комунальник міста Володимир Аврамчук теж завітав на свято. Він каже, що наше місто красиве завдяки роботі комунальних служб.
Красиве наше місто завдяки вашим таким щедрій душі. Ще раз вам з таким хорошим весняним святом. Дякую вам за працю.
Більше сотні грамот організатори вручили людям, які працюють для міста. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».